Маємо такий ігровий набір для маленьких діток. Іде кейс із ручкою. Така гарна ручка. Отут єдина така слабенька, знаєте, застібка. Її, ну, вона погано тримається. Коли він закритий, ось так вона відкривається. Так, такий чемодан. Під стиль іде Frozen Animators Disney Collection. Ось його можна тримати ось так в закритому стані, в лежачому стані, вибачте, і він буде гарно себе почувати. Так, в наборі у нас іде гірка льодяна, така вся в блискітках. Далі ось такий коник, теж в блискітках, оригінальний від Disney. Принцеса лялечка, яка можна спускати по гірці, гратися. Олаф такий весь блискучий, і в нього носик ось так робить. І ось такий милий дуже коник. Всі іграшки у нас вініл, здається. Ось такий набір.